А це було в сільському клубі, де вишивали чуваки. Дівчата лускали насіння, а хлопці гнули матюки. Ми познайомились на танцях, а ти була в рожевих штанцях. Тебе я сразу покохав, бо в тебе лівчик виглядав. А ми їбалися на криші, сорокаградусний мороз. Твоя пизда покрилась льодом, мій хуй зустрічав, як Дід Мороз. А ми лежим на купі гною, а я милуюся тобою. На тобі платічко рябе, мабуть, я виїбу тебе. А ми лежим на купі гною, хрущі їбуться наді мною. Їбеться вся велика Русь, і я потрішечки учусь. О, мій Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло? А на Житомирському вокзалі обвалився потолок. Бабу Нюру придавило, аж з пизди пішов димок. А на Житомирському вокзалі кугути автобус далі. Хто з лопати, хто з мішком, усі попиздили пішком. А це було біля вокзалу, де пролітав аероплан. Усі їбальники задерли, а я спиздив чемодан. А це було біля вокзалу, де задавили мурав'я. Цілий місяць м'ясо їли, де ще й осталось до хуя. О, мій Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло? А очеретом хата вкрита, а до дверей пизда прибита. І хто не їде, хто не йде, туди копієчку кладе. А йшов батько, йшов я, да не поклали ніхуя. Батько прямо, а я вбік, батька пиздять, а я втік. А я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють. А зупинитися не можу, бо доженуть пизди дадуть. А ти казала в Мерседесі, будеш давати усім по черзі. Я прийшов, а там менти, наїбала мене ти. О, мій Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло?
На полі, де поросло маком, художник ставив даму в позу. Він малював її на возі і покривав картину лаком. А дівчата гарні, добрі, полюбляють всі співати. Та, на жаль, нема нікого, щоб їх смачно поїбати. В привокзальному кафе швидкоруч усі поїли. І разом потім під вечір усі голосно співали. А жінки у нас хороші, усі люблять посидіти. Не хвилює їх нічого, дай лиш тільки попиздіти. О, мій Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло. На зеленому полі корови пасуться, а дівчата поряд з ними з хлопцями гуляють. Як казав одній дівчині, як її люблю я, та ще руки не помивши, вже лізла до хуя. Не виходьте, дівки, заміж, нічого хорошого. Рано встанеш, цицька збоку і пизда вз'єрошена. Якщо я тобі не пара, ти хотіла більшого, розвертайся на сто сорок і пиздуй до іншого. Маша якось всім давала по чотири разіка. І тепер її пизда стала ширша тазіка. Я на озері пірнав прямо з аквалангом. Всіх дівчаток полякав я кисневим шлангом.